п'ять мільярдів сто мільйонів гривень у Вінниці затвердили бюджет на дві тисячі двадцять третій рік. Вінниця отримала з німецького міста Мюнстер п'ятнадцятитонний гумвантаж. Поштову марку «З Різдвом незламні» презентували у Вінниці. На понад триста три мільйони гривень зменшився бюджет Вінницької територіальної громади дві тисячі двадцять третього року у порівнянні з поточним. Становитиме він п'ять мільярдів сто дев'яносто мільйонів гривень. За нього сьогодні одноголосно проголосували сорок три депутати, присутніх на сесії. Бюджет буде наповнюватись з доходів фізичних осіб, плати за землю, акцизного податку, єдиного податку, податку на нерухоме майно. Що складатиметься, ви наразі бачите на екрані.
Бюджет на двадцять третій рік. Він, звичайно, сформований як соціально спрямований. Саме основний наш план – згуртуватися заради загальної спільної перемоги, скорішої перемоги. І це дуже важливо, тому що без перемоги, звичайно, немає розвитку. Я думаю, що однозначно загальна ситуація в країні буде впливати на фінансово-економічну спроможність нашого, нашої громади. І важливо, щоб потім, коли буде скоріша наша перемога, щоб ми швидко переорієнтували вже цей бюджет соціальний і бюджет оперативного реагування на бюджет розвитку.
сто мільйонів гривень виділили на підтримку Збройних сил України та оборону територіальної громади, сто вісімдесят мільйонів – на заходи із запобігання та ліквідації надзвичайних ситуацій, з них сорок мільйонів – резерв. На утримання соціально-культурної галузі та соцзахист спрямували сорок сім відсотків від загального фонду. Медична галузь дві тисячі двадцять третього передбачено майже сто вісімдесят дев'ять з половиною мільйонів гривень. На освіту виділили мільярд чотириста мільйонів, це без субвенції з держбюджету. На громадський транспорт запланували майже триста три мільйони. На спорт сто вісім з половиною мільйонів гривень, мільйон шістдесят чотири тисячі на житлово-комунальне господарство. Модульні кухні, утеплені намети, а також спальники отримала Вінниця з німецького міста Мюнстер. Зорганізував збір п'ятнадцятитонного гумвантажу місцевий муніципалітет. Допомогу передадуть на облаштування мобільних пунктів незламності, розповів Суспільному директор міського департаменту економіки та інвестицій Максим Мартьянов.
Договір про побратимство є місто тому, який обсяг прийде.
Це перша поставка від цього міста, в новому році має бути ще дві.
Планувалося, що в цю поставку прийдуть і генератори, які також мають використовуватись для пунктів незламності, але е, цей вантаж е, перенесли на іншу поставку, тому ми очікуємо у січні місяці, що мають надійти і генератори.
Василя Паненка призначено керівником обласної лікарні імені Миколи Пирогова. Сьогодні його представили колективу. До цього з дві тисячі чотирнадцятого він очолював дитячу обласну лікарню. Тепер обов'язки головного лікаря виконуватиме його заступник Олександр Харченко. У лікарні імені Пирогова Василь Паненко змінив Олександра Жупанова. Той пішов з посади за власним бажанням. Втім, залишився працювати у лікарні. Про це Суспільному повідомила речниця обласної ради Ірина Жук. Пироговку Жупанов очолював з дві тисячі десятого року.
О,
О, так його, давай, давай.
Ці дві родини об'єднало спільне горе. Софія і Влад Ободінські на війні втратили батька. Те саме пережили Софійка і Влад Юр'єва. Різдвяні подарунки їм доставили невідомі.
мені подобається все. Я давно таке хотіла. Це щоб шити і робити пряники.
Опа!
Чи ні, брелки?
Різдво Юр'єва відзначатимуть за григоріанським календарем двадцять п'ятого грудня, а не сьомого січня, в один день з росіянами, які вбили тата Мілана і Кирила Олександра. Він був кадровим військовим, каже дружина Катерина. Олександр Юр'єв працював інструктором з вогневої підготовки восьмого полку оперативного призначення імені Івана Богуна, що базується на Вінниччині. Через це Юр'єви і переїхали до Вінниці з Миколаєва. За місяць до вторгнення росіян Олександр був на ротації на Донеччині.
чотирнадцятого березня під Волновахою. Він керував організацією оборонного бою і почався мінометний обстріл. Він знищив дві Б М П. Він загинув від мінометного обстрілу, від міни, яка поруч біля нього просто впала.
Він був героєм.
З татом було дуже весело. То він мене кудись постійно брав, там, в частину брав з собою, розказував щось. Від нього мені інструменти передалися, зараз он мамі майструю. Он зер- дзеркало.
Шестирічна Мілана взялася розмальовувати дерево бажань.
В мене бажання одне, щоб закінчилась війна і не гинули військові такі, як мій папа.
Пазли, ігри, конструктори, літаки, ляльки, розмальовки, цукерки дітям дістались подарунки і мамі Катерині.
Ой, супер!
Мам, покажи, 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 покажи.
Дивись.
Вау! Це таке мило?
Аби кожна дитина, яка втратила на війні тата, на свята отримала подарунок. Раніше про це дбав доброволець із села Ободівка Гайсинського району Володимир Гунько. Україну Вова боронив з дві тисячі чотирнадцятого. Усі ці роки вітав дітей полеглих побратимів. П'ять місяців тому загинув у Бахмуті, розповідає наречена Оксана.
Мене після похорон Вови запросили в спільноту дружин полеглих героїв.
Нас там було двадцять п'ять дівчаток, ми всі здружились, спільноту дівчатка назвали «Ми разом», тому що разом легше пережити це горе. І на той момент я вирішила, що я подарую подарунки цим двадцяти п'яти сім'ям. Але назбирали майже ну, там, двісті з чимось тисяч гривень.
Клас.
Так багато, що навіть не встигла роз... роздивитись.
У мене раніше такого не було. Приємно, що про нас дбають.
Перше Різдво без тата і в Ободінських.
Перше Різдво, Новий рік без нього перше. Дуже багато таких свят, яких не знаєш, як себе перебороти без нього.
Софійка і Влад – донька і син солдата Зе Ес У. Ці футболки – останні подарунки від батька.
Це вже перед смертю він нам подарив. Він нас захищав сестричку із мамою.
Далі молодша Софійка знайомить нас із татом.
Це мій тато, його звати Вадим Ободінський. Мій він найкращий в світі.
Вадим три роки служив в АТО за контрактом, був водієм. Коли почалося повномасштабне вторгнення, двадцять п'ятого лютого вже стояв на передовій як рядовий солдат. п'ятнадцятого серпня, виганяючи окупантів з Миколаївщини, отримав смертельне кульове поранення в голову.
Брат його мені показує так на телефоні цю бумажку, і там написано двохсотий, Ободінський Вадим Валерійович, і мене, мене все опустилося, все обірвалося, і я спочатку дуже ну, не вірила, думала, що, можливо, то не він. Але я знала, що в нього є цей смертник при ньому, тобто помилитися ну, практично неможливо. Це його жетончик, смертник, з яким він був три роки в АТО, а цей смертник, що він загинув з ним, ми з ним поховали його.
Тата чоловіка подарунки не повернуть і не замінять, кажуть Інна і Катерина. Важливо інше – увага і турбота.
Я дуже, дуже вдячна, що є такі дівчата і підтримують і діток, і, і морально, і, скажімо, якісь і подаруночки.
Ми переживаємо однаковий біль. Збоку це одне, а коли в самого це геть інше. І от ці дівчата, які об'єдналися, їм дуже величезна подяка.
Нині організація «Ми разом» об'єднує сто вісімдесят шість жінок з усієї України. Уже роздали подарунки двохсот п'ятдесяти дітям, чиї батьки загинули на цій війні.
Ірина Хоходра, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.
Поштову марку з Різдвом незламні презентували у Вінниці. Це вже друга ексклюзивна власна марка з циклу «Бойові гусаки». На ній зображено родину бойових вінницьких птахів з гусеням.
Марочка має назву «З Різдвом незламні» і символічно присвячена прийдешнім святам, Різдву. На ній зображена родина бойових гусаків і маленьке немовля, як символ віри, надії, любові.
Створили марку за мотивами виробів майстрині Наталії Дремлюги.
Це вже ідея нашого офісу по туризму. Вони запропонували зробити дитинку, якби що вона в скорлупі від яйця, але теж я думаю, що ж я буду робити біле яйце, то зробила з пікселя. Ну і, в общем, вже така народилась дитинка і зробили йому оселедець, бо це ж український.
На спецпогашення марки з Різдвом незламні прийшла філателістка Тетяна Редчиц. В своїй колекції, розповідає, має усі випущені з початку повномасштабного вторгнення марки. За її словами, це не лише підтримка і гордість за своїх, а й гарні капіталовкладення на майбутнє.
Це грошовий знак, він ніколи не втрачає свою вартість. По-друге, це історичні марки, які завжди залишаться з нами. Їх можна передати на майбутнє, нащадкам. Це цікаво, це історія. По-третє, вони мають художню цінність, вони дуже гарні всі. Це велика робота художників, майстрів.
Наразі, за словами Тетяни Маєвської, офіс туризму працює над концепцією створення марок у дві тисячі двадцять третьому році.
Ми працюємо над концепцією створення марок вже в наступному двадцять третьому році. Гарантую те, що будуть з'являтися нові марки від Офісу туризму Вінниці. Зокрема, ми ж започаткували цілий цикл марок, який присвячений містам-побратимам. Тобто ми плануємо продовжити дійсно випуск таких тематичних марок і, звичайно, марки, на яких будуть зображені шедеври наших вінницьких майстрів.
Вартість марки з Різдвом незламні – сто гривень. Її тираж – триста примірників. Придбати марку можна в міських відділеннях Укрпошти та офісі туризму Вінниці. Віталій Бондарєв, Олег Смаковський, Суспільне новини, Вінниця.
У Свято-Преображенському соборі починають приготування до свята. Священники заносять до храму ялинки та вертеп із немовлям. Це, каже Віталій Голоскевич, вперше тут святкуватимуть Різдво двадцять п'ятого грудня.
Кажу, що до війни цей Раніше було так, що в цей день для нас просто звичайний буденний день, і це було якось дивно, тому що стільки православних наших братів і сестер в світі святкують Різдво, а ми ніби зовсім ігноруємо. І ось рішенням синоду в цьому році вирішено для початку Святкувати і служити різдвяну службу і двадцять п'ятого грудня, і також, як і у нас було раніше традиційно, сьомого січня.
А це вже храм Святого Миколая міста Вінниці. Тут теж Різдво святкуватимуть двадцять п'ятого грудня, каже священник В'ячеслав Буданевич.
Чергової недільної служби ми запитали у наших парафіян, хто за те, і всі до жодного підняли руки. І всі сказали, що хочуть святкувати Різдво Христове за новим стилем двадцять п'ятого грудня.
Поки за прикрашання храму взялась родина священника. Парафіяни мають приєднатися після роботи, розповідають доньки Ольга та Катерина.
Ми тільки за. Ми хотіли, ну, цього Да, ще давно.
Ще давно.
І, в принципі, ми до цього йшли, але зараз вже дійсно немає куди, так би мовити, далі тягнути.
Нині до храму, що при училищі поліції, щонеділі приходять до півсотні прихожан. Ходять сім'ями. Проте, наскільки тут сімейна атмосфера, говорить і одностайність, коли і як відзначати Різдво. Головне, що люди сюди йдуть не через страх, а любов до Бога, каже отець В'ячеслав Буданевич.
Ми хочемо, щоб ми були думаючі, щоб ми були вільні, щоб ми Бога не боялися, а любили Його і вільно приходили до Нього, і вільно підносили свої молитви, і від цього отримували задоволення.
Відзначати Різдво і Новий рік логічніше за одним календарем, каже дружина священника Людмила.
Це зручно, це логічно, коли ми святкуємо Різдво, потім Новий рік.
На різдвяну службу до храму Святого Миколая родина Буданевичів запрошує двадцять п'ятого грудня всіх вірян і мовою жестів.
двадцять п'ятого грудня запрошуємо вас на свято Різдва Христового.
У цьому храмі цьогоріч Різдво святкуватимуть лише двадцять п'ятого грудня. У Спасо-Преображенському соборі і двадцять п'ятого грудня, і сьомого січня, каже священник Віталій Голоскевич.
Церкву. Для них це просто в соборі дві літургії в неділю, ну, напередодні святкове різдвяне вечірнє богослужіння о сімнадцятій годині, і на Різдво буде на сім і на дев'ять літургії.
Десять із п'ятнадцяти помісних православних церков світу відзначають Різдво двадцять п'ятого грудня, каже Віталій Голоскевич. Цьогоріч з ними і Православна церква України. Всі разом будемо молитися за перемогу України у цій війні.
Господь з нашим народом, з Україною. І тому є впевненість, абсолютна впевненість в тому, що перемога буде з нами, тому що з нами Бог.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця. І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі сімсот дев'яносто два прізвища.